На Гостомельському напрямку не вщухають активні бої. Ворог, зазнаючи невдачу за невдачею, все ще не покидає планів вірватися до столиці. Цього разу ми відправились в Мощун, село у Бучанському районі Київської області. Ще недавно це було затишне село недалеко від Києва. На околицях села ліс, поряд річка, Великий Луг. І серед цього доглянуті та симпатичні будинки місцевих жителів. Так було до приходу сюди руского міра. До російської агресії тут жили приблизно вісімсот мешканців. Тепер же практично усі місцеві жителі евакуювались. Раніше ворог уже пробував захопити цей населений пункт, але наші військові регулярно і успішно його звідти вибивали.
Вибивали противника.
Пілот, Лотар, прийом. Ви, ви продовжуєте зачистку, я прийняв. Міномет.
Активні бойові дії тут йдуть вдень і вночі. Обстріли ворожої артилерії, мирної інфраструктури не зупиняються ні на хвилину. Так сьогодні виглядає ще донедавна затишний і процвітаючий Мощун. Частина будинків зруйновані повністю, деякі частково, але, здається, у селі не лишилося жодного неушкодженого війною дому. Противник не полишає спроби форсувати річку Ірпінь та захопити Мощун. Наші захисники своїми активними діями ці плани ворога множать на нуль. Наші хлопці діють впевнено та злагоджено, посилають ворогу гарячий привіт, не даючи розслабитись ні на хвилину. Ось так наші підрозділи роблять смерть ворогам.
Ти, блядь. Виход. Блядь, орлани ебучі літають.
Це зараз знищують ворожу артилерію. Підрозділи.
Кожного разу, коли ми спілкуємося з нашими захисниками, стало традицією чути від них про непрофесійність дій противника. Здається, профнепридатність – це тепер головна характеристика російської армії. Ворог воює кількістю, не володіючи навіть елементарними азами військової майстерності.
Нам мені кажеться, що нам дуже повезло, що вони тупорилі.
А в чому їх тупість проявляється?
Та безтолкові нахуй. Літають над нами і пиздують хуй знає куди. А нельзя з матюками, да?
Можна.
Та похуй. Ладно.
Хватає. Дивись, другий заряд. Це два пучка.
До війни в Мощуні заготовляли ліс. Тут працювало кілька лісопилень. Тепер же, подібно до лісопильні, українські військові нищать на друзки тут російську армію. Українську військову машину запущено на повну потужність, і тепер її не зупинити.